Сюди з собаками та котами не можна. Я не можу залишити Барні і Кіті на вулиці. Ну, будь ласка, вони мої найкращі друзі. Я сказав, з тваринами не можна. Вам доведеться залишити їх тут. Тоді, може... Я сказав ні. Нам навіть сюди не можна. Знаєте, у мене з'явилась ідея. Друзі, я збудую власні ресторани, де головними будуть мої тварини. Бачу, вам ця ідея до душі. Класно, тоді погнали. Ого, Барні, який ти молодець. Це схоже на значок Макдональдс. Кіті, допоможи мені рівно повісити табличку Баскін Робінс. Ага, дякую. А як щодо таких посипок для морозива? Поставимо їх от сюди. Барні, для тебе я зробила фірмову упаковку для всіх смаколиків. Сюди покладемо бургери та нагетси. Круто, так? У мене ще стакани для напоїв є. Тут повісимо гірлянду з ріжками. Кіті я вже зробила, а ти? Ох, ми такі молодці. Що, Барні? Ого, кульки. Цікаво, а навіщо вони нам? Дай поміркувати. Точно. Прикрасимо нашу лавку кульками. Вуаля! Готово. Тут поставимо меню. І сюди повісимо. А тут буде комбо-меню. Дякую за допомогу, Барні. Ми впорались і відкрили власний Макдональдс. Давай п'ять, друже. До речі, тут треба повісити меню морозива. Тобі подобається, Кіті? Барні, диви, що я принесла. Кіті, а тебе треба одягти в уніформу. Тепер ти справжня продавчиня морозива. І Барні також приодінемо. Головне не забути поставити баночки, куди відвідувачі будуть класти гроші. Готово! І так ми відкрили свій Макдональдс і Баскін Робінс. Починаємо заробляти. У що ви граєте? Ух ти, це нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись? Я тебе обіграю? Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Ха! Нічого в тебе не вийде. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але це ж так зовсім нечесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? О, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла.
Дивись відео уважно і не прогав подарунок. Завантажи гру Multi Do Sort через Apple Store і Google Play. Ого, це ж Баскін Робінс. Прикольно. А, милий котик. Що б мені такого замовити? Вау! У Кіті перший клієнт. Він мені потрібен. Я дещо придумав. Підкинемо їй мишку. Це ще що? А, яка мила мишка. А чому ти на мене так дивишся? А, я йду у Макдональдс. Привіт. А тут собака біля каси. Цікаво. Мені, будь ласка, бургер та коло. Замовлення прийняте. Зараз приготуємо бургер. Ось так, майже готово. Головне не забути про сир і другу половинку булочки. Заповнимо склянку колою. Думаю, мій клієнт буде задоволений. Смачного! Ав! Цей пухнастий вкрав мого клієнта. Я зіпсую його бургер. Покладемо червоний перець. Чудово, ось твоя оплата, друже. Залишилось лише спробувати. Ммм, як смачно. Зачекайте, а чому так гостро? Мені терміново потрібно щось холодне. Допоможіть, дайте мені морозиво, будь ласка. Рот весь горить. Я не можу стримувати вогонь. Фух, мені стало краще. Кіт, ви як? Що таке? Зі мною щось не так. Ні-ні, все чудово. Це вам. Ну що, час валити. Мм, морозиво дуже смачне. Кіті, це тобі. Ох, я щойно з пожежі. Так спекотно. Мені терміново потрібен ось цей ріжок морозива. Ой. Мяу, ваш ріжок готовий. Велике дякую. О, ні, воно розтануло. Потрібно морозиво побільше. Таке? Так, саме таке. Давайте його сюди. Спробуємо. Що? Воно теж розтануло. Мяу. Не хвилюйтесь, я все зроблю. Дістаємо апарат для морозива, вставляємо шланг, тепер вмикаємо. Містер пожежний, відкрийте рота. Вау, це дуже класно! Класна ідея. Дякую. От ваші гроші. Приходьте до нас ще.
Що це тут збудували? О, морозиво! Я б не відмовилась. Зачекайте, а це що? Макдональдс із собакою? Цікаво. Нічого собі, яке меню обширне. Знаєте, я хочу молочний коктейль. Вау! Буде зроблено. Приступаю до приготування. Покладу побільше полуниці у блендер. І туди ж зальємо молоко. А тепер все гарненько перемішую. Ах, ця бабуся мене гладить. Дуже приємно. Мяу, він не отримає більше грошей, ніж я. Упс, пробачте, у мене лапки. Вау, що відбувається? Тільки не молочний коктейль. Ні. Вау, сподіваюсь, він не вибухне. Я з голови до ніг у коктейлі. Вау, бабуся, ви як? Проходьте до тями, прошу вас. Ой, лоскітно. Ну все, милий, досить облизувати. Ого, два ресторани і без нагляду. Зараз вкрадемо банку з грошима. О, собака гавкає. Добре, підемо до Баскін Робінса. Вкрадемо гроші звідси. Кіт мені нічого не зробить. Будьте ласкаві, мені це ріжок морозива. Мяу, замовлення прийняте. Мені потрібна кулька блакитного морозива, котре я покладу у ріжок. Готово, прошу. О, моє морозиво. Чудово. А я візьму банку з грошима. О, ні, собака, не кусай. Ав, провалюй звідси, а гроші я поверну Кіті. Тримай. Мяу, дякую, Барні. Ти мій найкращий друг. Всім привіт! А ви знали, що ми запустили нову круту гру multi do Sort? Вона дуже класна, і прямо зараз ти можеш завантажити її через Google Play або Apple Store. Завантажую, давай грати разом.